Нову зброю, яку розробили в Київському політехнічному університеті, будуть випробовувати фахівці Міноборони та Укроборонпрому. Після цього мають вирішити, чи варто розробки брати на озброєння української армії.
Звичайну гвинтівку Мосіна, яка є на озброєнні українських армійців, удосконалили фахівці Київського політехнічного інституту. Так її презентують розробники і стверджують, тепер ця зброя рівня снайперської.
Звичайна гвинтівка Мосіна, але в незвичайному виконанні і з дуже незвичайними якостями. Винтовка показывает на дистанции сто метров высокоточным боеприпасом кучность порядка половины угловой единицы. То есть это в пересчете в миллиметры, это получается порядка двенадцати-пятнадцати миллиметров. Примерно небольшое чайное блюдце, то есть противник, который показался, может быть поражен в голову.
Серед елементів індивідуального захисту представили технологію композиційної броні. Ця полегшена пластина втричі легша і міцніша за свою попередницю – металеву. За словами розробників, її можна пристосовувати і до бронежилетів, і до бойових машин.
Застосовується на сьогоднішній день такий інноваційний матеріал, як армована композиційна кераміка. Такі матеріали, вони дуже ефективно працюють в екстремальних саме умовах, тобто динамічні навантаження, високі температури до двох тисяч градусів. Може цей матеріал ефективно працювати.
А це безпілотний авіаційний комплекс вітчизняного виробництва теж готові надати на озброєння Збройним силам України.
Максимум швидкість сто двадцять кілометрів на годину, можна летіти із сорока, із п'ятдесяти. Це ви слідкуєте оператору, це наземна станція, ви на комп'ютері в режимі онлайн бачите, де знаходиться літак, і всі його характеристики у цифровому вигляді накладені на екран, який ви можете керувати. Взагалі ми літаємо десь дві з половиною години.
Сьогодні у Центрі інноваційного виробництва ка пе і представники Міноборони, Укроборонпрому та Київського політеху підписали меморандум про науково-технічну співпрацю.
Ми ставимо завдання розробити новітню зброю, потужну зброю, яка захистить життя наших громадян, яка захистить Україну від будь-якого агресора, зупинить його і при необхідності знищить.
Випробування військових розробок розпочнуться невдовзі. Уже після найкращі зразки візьмуть на озброєння української армії. Сергій Гільді, Дмитро Шанчук. Новини на Першому.